А наразі Єрмаківщина залишилася. І для мене показовим буде, що ця вертикаль починає падати, коли звільняють Татарова, коли почнеться Кулеба, звичайно, переформатування, його мають наступного сесійного тижня ніби звільняти, коли почнеться переформатування, перезагрузка ДБР, і коли звільнять з-під варти працівників УДО, які працювали в свій час на президента Порошенка, яких зараз тримають в СІЗО під заставою мільярд гривень. Таких прецедентів взагалі немає. І ця справа – це є тупо політичний тиск на п'ятого президента, а з цих хлопців хочуть вибити якісь свідчення, яких не існує. І для мене показовою стане ситуація з наступним Верховним судом по Порошенкові. Чи буде якесь просування в законну сторону, чи буде залишатися все так, як є. Якщо все так, як є, тобто це буде чіткий сигнал, що вертикаль залишається, і хтось її далі очолює, і хтось нею далі керує. А якщо ми взагалі подивимося на цю ситуацію, <coughs> перепрошую, трошки ширше, це абсолютно ненормально, що людина, яка має підносити каву, папірчики і планувати розклад президента, мала повноваження в десятки разів більші, ніж повноваження президента України. І по великому рахунку всіх це, крім опозиції, влаштовувало. Тому що слуги народу чемно скакали, як зайчики, перед Єрмаком і виконували всі його накази. І я дуже добре знаю, коли були, напевно, колега, той, що не зовсім слуга народу, скажімо так, ну, бо ви дозволяєте собі мати абсолютно іншу думку. Коли відбувалося якесь дуже принципове голосування, а хтось собі дозволив голосувати не так, як була команда з Офісу президента, біля нашого сектору стоїть такий бокс, де можна подивитися, хто як голосував дуже оперативно. І туди пробігали координатори від «Слуг народу», виясняли, хто не так голосував, а за 5 хвилин я вже бачила, що та чи інша людина стоїть бліда, як смерть. І один раз мені сказали, що був дзвінок Єрмака, і казали тій людині, що з нею буде за неправильне голосування. Але всіх це влаштовувало, тому що якби був системний супротив, це би так не відбулося. І Володимир Олександрович Зеленський дав повний карт-бланш Єрмаку саме на такі дії. Тому наразі він також несе повну відповідальність, і коли він вже не буде президентом, він має відповісти за законом за ті всі речі, які, зокрема, витворяв Єрмак. Тому що тут дуже цікавий такий нюанс, що Єрмак зараз тепер може сказати, от коли йому пред'являть, що він то робив, то робив. Ну, а що які претензії до мене? Я ж не був на такій посаді. А чого ви мене слухалися тоді? А чого ви виконували всі мої накази? Ну, це ваша відповідальність. Я взагалі не мав права такого робити. І так виходить, що людина ні за що не відповідала, ніяких повноважень не мала, але командувала всіми і вся. І останнє, яке що хочу сказати наразі, це те, що ми маємо велику проблему зараз в управлінні.
На жаль, президентство Зеленського і моновлада, вони розпочалися і 5 років, 6 років системно знищували інституції, знищували систему стримування і противаг в органах державної влади. Нас Єрмак керував гуманітарним штабом, він керував МЗС, він керував силовиками, він керував урядом, він керував парламентом, він керував судами в результаті. Це все ж незаконно. Але станом на зараз всі ці інституції, вони втратили свою суб'єктність. І вони не роблять ту роботу, яку мають робити. І вони не роблять роботу добре. І вони не знають, куди вони зараз мають рухатися. Я думаю, що по Магомедрасулових ми отримали ці рішення, і, слава Богу, по Червінському. Це ще не закриття справи. Це просто їх випустили з СІЗО і послабили запобіжні заходи. Тому що судді не знали, який наказ виконувати, бо їм в цей момент ніхто не подзвонив з Офісу президента, як це завжди відбувалось на таких скандальних справах. І коли інституції хитаються, оце є величезна небезпека. Тому зараз нам би треба було передовсім відновити суб'єктність парламенту, який може перезагрузити більшість цих інституцій і надати нормальне, адекватне їм керівництво, і дати їм працювати.